Лісові новини. Гава прогавила гавеня. Гава кличе до сніданку гавенят своїх на ганку. Гава гаву запитала: "Ти на ганок не літала?" Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. В той час, як бук, бундючись перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. А дуб пригнув до чуба бука, ой, буде букові наука. Таке сталось, сталось не так, як гадалось. Заболіли зуби в зебри, іти до зубра зебру треба. Як не хочеш будь без зуба, лікуватись йди до зубра. Тоді кіт котові каже: "Коте, до комори кату котиш, а в кату кинеш капустину, кілька китичок калини. Коло киці Кости кошенят кладе кошлатих. Коло Костя котить котик круглу кульку кошенятам". А Зіна в зарості пішла, а Зіна зайчика знайшла і заховала у корзинку. Зверху кинула хустинку, зайчик хитрий, мов як лис, з-під хустинки утік у ліс. І зустрів там чорного зука. Чорний зук не знав дороги, показав захливі роги. Зу-зу-зу, зу-зу-зу, я з такими не друзу. Зив зучок між бур'янами, зив без тата і без мами, зив і зив і не тузив, зовтим листям ворошив. А наш Жоржик лежень, лежебока, з лежебокою морока. Женя каже: "Не лежи, жито жати поможи". Женя каже: "Дуже жалко, жалко, Женечко, лежанки. Що ж, як будете ви жати в житі, зможу я лежати". А в лежня гудзик-пудзик розгойдався і з ниточки обірвався, упав на цибулю, набив собі гулю. Пані Гава з міста йшла, того гудзика знайшла. Гарний гудзик далебі, я візьму його собі. А дзвоник, дзвоник дзеленчить, а у дзвоні джміль джищить. Розійшовся дуже джміль, заберіть мене звідсіль. Дзвінки дзвоники дзвонили, дзеленчали, гуркотіли, дзень-зелень, дзень-зелень, розпочинається день, день.
Гава прогавила гавеня, гава кличе до сніданку гавенят своїх на ганку. Гава гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. В той час, як бук бодючись передумав, тряс над дубом бурим чубом, дуб пригнув до чуба бука, буде букові наука. Таке сталось, так не як як гадалось. Заболіли зуби в зебри, йти до зубра зебру треба, як не хочеш бути без зуба, лікуватись йди до зубра. Тоді кіт котові каже: коте, до комори кадок укотиш, а у кадок кинеш капустину, кілька китичок калини, коло киці костик кошик, кошенят кладе кошлате. Коло Костя котить котить круглу кульку кошенятам, а Зіна в зарості пішла, Зіна зайчика знайшла і заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис, під хустинкою утік у ліс і зустрів там чорного жука. Чорний жук не знав дороги, показав жахливі роги. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з такими не дружу. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами, жив і жив і не тужив, жовтим листям ворушив. А наш Жоржик лежить лежебока, з лежебокою морока. Женя каже: не лежи, жито жати поможи. Женя каже: дуже жалко. Жалко, Женечко, лежанки, що ж, як будете лежати в житі, зможу я лежати. А в лежні гудзик-пудзик розгойдався і з ниточки обірвався, напав на цибулю, набив собі гулю, пані Гава з міста йшла. Того гудзика знайшла. Гарний гудзик, далебі, я візьму його собі. А дзвоник дзвоник дзеленчить, а у дзвоні джміль жищить, розійшовся дуже джміль. Заберіть мене звідсіль. Дзвінкі дзвоники дзвонили, дзеленчали, гуркотіли, дзень, зелень, дзень, зелень. Розпочинається день, день.